Безкоштовне розмитнення автомобілів в Україні в цьому році. Чи є пільги для когось? Наш підписник Валерій запитує, чи є хоч якісь пільги, чи є нульове розмитнення. На жаль, на сьогоднішній день офіційно пільгового розмитнення немає, але є деякі нюанси. Коли, наприклад, автомобілі завозять на військові частини, благодійні фонди і передають ці автомобілі по акту прийому передачі військовослужбовцям. В такому випадку цей благодійний фонд жодних платежів не робить. Тобто там розмитнення є повністю безкоштовним. Якщо звичайна людина, не військовослужбовець, хоче пригнати автомобіль в Україну, пільг як таких немає, але є методи, за допомогою яких ви можете зробити це розмитнення дешевшим. Що потрібно робити? Коли ви купуєте автомобілі, звертати увагу на ті авто, які в розмитненні коштують дешевше, тому що бензинові авто, відповідно, коштують дешевше, ніж дизельні, електрокари майже безкоштовно, і радитися з вашим митним брокером. Ми вам підкажемо, як зробити все правильно по вашому автомобілю і як потім в Україні зробити звіт експерта, оцінку транспортного засобу, щоб митниця не піднімала вартість і щоб розмитнення для вас коштувало недорого. Якщо готуватись на кожному етапі, у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.